Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це 5 друзів тварин: цуценя Регі, лоша Семі, кроленя Габі, совеня Ізі та кошеня Келлі, які є унікальними. Сьогодні Келлі хоче поділитися з вами історією, яка з нею трапилась. Ізі та Келлі разом обідають у школі. Як з'ясувалося, ланчбокс Келлі порожній, тому друзі вирішують поділитися з нею обідом. Ця історія про емоції, які ви відчуваєте, коли ділитеся з іншими, навіть якщо спочатку не дуже хотілося. Малята, а ви знаєте, що таке ланчбокс? Це коробка для сніданку, обіду, який ви берете з собою у дорогу. Вони зручні та дають можливість забезпечити вас здоровим перекусом. Тож послухайте розповідь. Келлін та порожній ланчбокс. Регі, Ізі та Келлі збиралися разом пообідати у школі. Регі, який дуже хотів їсти, прибіг першим. Але де всі? Нетерпляче вигукнув Регі. Він не став чекати всіх і почав наминати фрикадельки. Саме в цей момент прилетів Ізі та приземлився поруч із Регі. Привіт, Ізі! А що це в тебе на обід? Поцікавився Регі. Мій улюблений смаколик, відповів Ізі, відкриваючи ланчбокс, наповнений свіжою смачною рибкою. Нарешті прийшла Келлі і сіла проміж двох друзів. Я така голодна, що могла б проковтнути всю свою їжу одразу, сказала Келлі під звуки бурчання свого животика.
Регі та Ізі настільки зосереджено обідали, що не помітили, як Келлі відкрила ланчбокс, який виявився абсолютно порожнім. О, ні! Напевно, вранці я взяла не той ланчбокс. Келлі розчаровано опустила голову і заплакала. От халепа! Тепер я буду голодна цілий день, подумала Келлі. Келлі була досить горда і вперта, тому їй не хотілося просити друзів поділитися з нею. Якби вони тільки помітили, що в мене немає їжі, подумала Келлі. У цей момент Регі відірвав погляд від фрикадельок, сказав: «Ням-ням, оце смакота! Обід – це завжди задоволення». Він узяв ще одну фрикадельку, не помічаючи засмучену Келлі, яка почала відчувати ще більший голод. «Твоя правда», – погодилася Ізі, підкинувши рибку в повітря та ковтнувши її ціліком. Регі здивовано підвів погляд, не розуміючи, чому ж Келлі нічого не сказала. «Келлі, а чому ти не їси? Я думав, що ти дуже голодна», – запитав Регі. «Я вранці була настільки схвильована, що взяла не той ланчбокс», – похмуро відповіла Келлі. Регі в голову прийшла думка. Коли ти хвилюєшся, то запросто можеш забути якісь речі. Як прикро, що Келлі залишилася без обіду. «Ось, пригощайся», – запропонував Регі. «Я з радістю поділюся з тобою». «Спасибі», – вдячно відповіла Келлі, поглянувши на ланчбокс з фрикадельками. «Як мило, що ти вирішив поділитися зі мною, хоча ти й сам голодний». Ізі, смакуючи рибку без упину, подумав. Коли Регі поділився їжею з Келлі, вона так зраділа, можливо, і мені варто поділитися. «Лови ще й від мене», – вигукнув Ізі, кидаючи рибку Келлі. «Дякую, друзі. Тепер у мене є і фрикадельки, і рибка. Як круто мати таких друзів, як ви!» – вигукнула Келлі, наминаючи їжу так, що шматочки розліталися довкола. Ізі та Регі поглянули один на одного та розсміялися з манер Келлі за столом.
Дивіться, вигукнула Келлі, підкидаючи рибку високо в повітря та намагаючись зловити її. Рибка декілька разів перевернулася в повітрі, а потім приземлилася прямісінько на ніс Регі. Ей, відколи риби почала літати? Запитав Регі, сміючись. Хоча риба моя улюблена їжа, і я буду дуже голодна, та все ж не хотілося б опинитися в такій ситуації знову, подумала Келлі. Як добре, що Регі поділився своєю їжею. Це надихнуло мене і допомогло зрозуміти, що ділитися з іншими важливо, розмірковував Ізі. Хто зна, можливо, і зі мною може колись статися така прикрість. Діти, ця історія про те, що всі можуть помилятися. Нічого поганого в цьому немає. Це може статися з кожним. До цього треба ставитись з розумінням і бути більш обережними. Як ви думаєте, які емоції відчували Регі та Ізі перед обідом? Вони відчували радість та були нетерплячими, бо дуже зголодніли. Як ви думаєте, що відчувала Келлі перед тим, як відкрила свій ланчбокс? Їй дуже хотілося їсти. А що вона відчувала, коли його відкрила? Келлі була розчарована, що вона взяла не той ланчбокс. Ця історія про те, що коли ти хвилюєшся, то можеш запросто забути про якісь речі. Але як добре, що поруч з тобою друзі, які можуть прийти на допомогу. Я впевнена, що ви допомагаєте своїм друзям та завжди їх підтримуєте в складних ситуаціях. А щоб підтримати кошеня Келлі, пропоную зробити їй подарунок. Намалюйте або зліпіть для неї смаколики. Чекаю на ваші роботи. А на наступній нашій зустрічі ми дізнаємося, яка допомога знадобилася Семі.